Цими вихідними і Олег Галама мав можливість поспостерігати за діями. Тут історія яка? Blackthorn Vision – очевидний аутсайдер цієї зустрічі. Тільки це сказав. Подивіться, що витворяє Брановський. За хронологією. Ну і Лео Біт сьогодні також свій матч проведе. Але це вже інша історія. Пробиває гравець голкіпери. Це роблять. Удар по воротах. Мілянець. Поперечна передача. Простріл. Ну і на місці. Повертаємося до Боско Арени, шановні друзі. Матч між... Це Сергій Брановський, номер 11 Андрій Ференц, номер 19 Мілянець. Тертишний. Пробиває, забиває. Подивіться, який фантастичний гол у цій ситуації. Гравець N-iX Олекс. Мілянець. Юрій Ференц. Передача на Андрія Задорожного. Задорожний. Тертишний. Козарема. Передача на Тертишного. Той далі. Момент, який Забуряний знову пробиває. Пробиває Лісовський на місці. Лісовський. Подивіться, йде вперед Лісовський. Потрібно віддавати передачу, бо ж пробивати по воротах. Момент, який! Стійка, що тут? Зараз Іван Вишиваний. Чому такого звіра, як Богдан Лісовський, увесь матч тримали у воротах? Чому його не випускали десь ближче до атаки команди Blackthorn Vision? Ну, це все, звісно, жарти, але не...